Друзі, всім привіт! Чергове замовлення. Ось такий металевий каркас. Необичний. З пластин таких металевих. Пластина десь міліметрів п'ять. У нас будуть дуб зрощений. Вирішив людям, замовникам позарізати, повибирати під трубу, щоб красиво. Ось так він виглядає. До речі, доволі непогано, коли нема зовсім місця. Тобто тут дуже мало до дверей, там також двері. Доволі непогано дивиться. А тут зразу в них виход на двір. Тут навіть двох метрів нема туди. Ну, там, мабуть, то є два метри. Доволі непоганий каркас. Рішення такі, всі поворотні сходинки. І наверх пішло. Ось така пластина. І пішло собі наверх. Там труба. Ну, я вже підніматись не буду по них. Ось так там зверху має бути. Ще так само має бути там стояти металевий заборчик, балюстрада, та якби імітація балюстради. І перило зверху прикрутимо. Так само і тут перило буде, і там буде перило. Ну що, ми сьогодні приїхали, зарізаємо поворотні сходинки, підганяємо все, щоб пофарбувати зі всіх сторін їх. Отам на дворі видно, як зарізаємо. Зразу матеріал в прицеп, з прицепу, бумага збоку, все зарізається. Працюємо одним словом. Ну що, робота закінчена. Получились у нас ось такі сходи. Дубов, дубові, дуб зрощений. Перша пряма. Далі майже всі поворотні. Ось так. Прогнали тако біля труби, щоб труба об... обнімає.
Ось так. Раз. І тут перильце. Тут ще поставимо. Ну, мають металевий каркас поставити. І тоді буде перило зверху на металі. Ось тут ще такий самий металевий. А сходи наші ось як виглядають зверху. Ось так. Позарізувано, випущено. Всім дякую за перегляд.